Доброго дня. У нас сьогодні отримали виїзд. Chevrolet Cruze, одинадцятий рік, європеєць. У клієнта перестала заводитися. Приїхали, було, провезли провірку ключа. Ключик оказався китайський, поганого качества, і машинка не бачила ключик. Було вирішено прописати новенький, гарний, отакий от. Той, що працює. У клієнта було дві кнопочки на ключі. Відкриває, зачиняє. І навіть, бачите, багажничок. Зараз покажемо той, що достався клієнту, отакий вид. Вот. Ну, корпус гарний, а плату вложили, ну, трошки погано. І за із-за цього машинка його через раз бачила, то бачила, то не бачила. Отакий ключик буде добре, гарно працювати. Зараз зайдемо, покажемо, що все працює. Chevrolet Cruze, одинадцятий рік, європеєць. Так, сідаємо в авто. Так, отака гарна машинка. Зачиняємо, відчиняємо, вставляємо зажигання, повертаємо, все працює, все чудово. Майстерня Ключ Сервіс Київ, наша адреса Героїв Дніпра сорок дев'ять, телефон для зв'язку нуль дев'яносто три шістсот п'ятдесят дев'ять нуль два чотирнадцять. Звертайтеся, допоможемо, приїдемо. Виїзд по Києву безкоштовно. Так що будемо раді вам допомогти. Ключ Сервіс Київ в даний момент спасли клієнтську машину Chevrolet Cruze, одинадцятий рік, європеєць. Ключ Сервіс Київ. Довіряйте свої авто професіоналам. Всім гарного дня!